Досить часто маленькі діти взуваються неправильно. Їхнім маленьким ніжкам це до снаги. Навряд чи дорослий зміг би хоч півгодини проходити в неправильно одягнутому взутті. А дитині однаково зручно, тому вона не розуміє наших пояснень і, ймовірніше всього, наступного разу знову взується неправильно. Як же навчити дитину правильно взуватись? Пропонуємо перетворити навчання в гру і розповісти невелику історію про дружні черевички. Жили-були два черевичка, красиві, червоненькі, з застібками, і були вони зовсім не дружні, ось такі. Покажіть дитині пару взуття, що стоїть неправильно. Правий черевик зліва, а лівий праворуч. Весь час дивилися в різні боки і не дружили. Один весь час намагався втекти в цю сторону, а другий в іншу. Хоче Сашко піти погуляти, а черевички біжать в різні боки. І тоді Сашко придумав ось що. Потрібно, щоб черевички подружилися і дивилися не в різні боки, а один на одного. Ось так. А тепер поставте взуття правильно. Черевички подружилися і більше не розбігалися в різні боки. Крім казки, можна звернути увагу на те, що ніжки дружать. Подивитися на ноги, які стоять рівно. А можуть і перестати дружити, схрестити ноги. Декілька раз покажіть дитині на різному взутті, як дружать черевички, а як не дружать. Не потрібно змушувати дитину перевзуватися. Досить буде запитати, чи дружать твої черевички? І малюк відразу буде звертати увагу на своє взуття і перевзуватися. І тоді дитина, перш ніж надіти черевички чи капці, буде ставити їх перед собою різними способами і переконуватися, що взуття дружить, та іноді питати у вас. Успіхів вам!